Доброго дня, шановні пані та панове. І знаходимося ми з вами в центрі міста Ужгород біля набережної, в житловому комплексі «Щаслива оселя» над Ужем. Ось вам назва. Є закрита територія, заїзд по шлагбауму, велика кількість паркомісць. Бачимо 9 поверхів, гарні будинки. І зараз я вам покажу двохкімнатну квартиру, 76 квадратних метрів. Що з цікавих фактів, в даному будинку є своя автономна подача електроенергії. На випадок, якщо вимикається світло, ліфт працює, всі двері замикаються, шлагбаум працює, все як треба. Світло в під'їзді є. Тобто, якщо вимкнуть світло, вам пішки наверх йти не потрібно. Квартира на четвертому поверсі. Зараз будемо її оглядати. Також поруч знаходиться набережна, зараз я вам її покажу. Нам треба просто обійти будиночок, і ми з вами будемо відразу ж на набережній. Так, шановне панство, ось наш будинок. Ми з вами були щойно там. Показую вам вихід до набережної. Ось такі гарні східці, підіймаємося по них. І ось у вас, як на долоні, річка Уж, набережна. Тобто ви собі гуляти можете, відпочивати, робити барбекю-зону. І це все в 40 секундах ходьби від вашого будинку. Тому зараз будемо дивитися квартиру. Погнали! І так, декілька слів по кухні. Кухня зроблена грамотно, закритий повністю весь цикл. Тобто беремо з холодильника, тут нарізаємо чи там очищуємо від упаковки, миємо, тут обробляємо їжу, розрізаємо, готуємо. Якщо потрібно, можна готувати і в УВЧ печі, і в звичайній електропечі. А в будинку газ, електрика, водопостачання, каналізація. Всі комунікації закрито. Покажу ще раз вам по кухні. Тобто тут у нас знаходиться холодильник, тут у нас знаходиться морозильна камера. Верхні тумби всі до стелі повністю. Зроблено якісно, зроблено по стандарту. Хороша, широка, гарна, габаритна витяжка. Зроблю ще раз вам крупний план. Ось так все виглядає. Далі ми з кухонної зони переходимо у зону для приймання їжі. Гарний великий стіл. Маємо з вами 6 стільців. Ось телевізор. І маємо зону для дивану, тобто гостьову зону або вітальню. Також кругом оздоблено все меблями. Маємо окремо виведений газовий лічильник, тобто він вам заважати ніяк не буде. Тут ще можна обіграти полицями і використовувати це місце. Верхня полиця для ваших всяких дизайнерських рішень. Йдемо далі. Простора лоджія. Тут, в принципі, зроблено добре і мені дуже подобається, коли є плісе. Тому що плісе можна підняти вверх, можна опустити, можна зробити просто однією рукою не досить зручно. Можна опустити, зробити його по центру і так далі, і тому подібне. Його треба управління виконувати двома руками. Тобто ми можемо змістити на центр, тим самим змінивши дизайн і інтер'єр в своїй квартирі. Ідемо далі. Кімната. Кімната з таким гарним диваном. Ось покажу вам, яка тканина. Кімната простора і широка, бо має багато світла за рахунок панорамних вікон. Тобто маємо лоджію, також вона з теплою підлогою. Тут може бути телевізор, вазони також, в принципі, розбавляють обстановку, кондиціонер. І зараз вмикаю вам світло, показую вам підсвітку по периметру. Кругом підсвітка по периметру в усіх кімнатах продубльована. Світильники точкові також однакові усі. Продубльовано, в принципі, це все кругом. Тут такі маленькі світильнички цікаві. Далі показую на кухні. Так само продубльована підсвітка по периметру і продубльовані точкові світильники. Зроблено гарно, зроблено зі смаком. Ось, і показую вам ще одну кімнату. Санвузли я вам показував. Тобто при вході в квартиру ліворуч у нас кухня, праворуч кімната, один санвузол більший, другий санвузол менший і ще одна кімната. Ось. Тут у нас знаходиться велике двохспальне ліжко. Також є шафа. Шафа від стелі до підлоги повністю. Обіграно все гарно підсвіткою. Зроблено, в принципі, грамотно. Ось така тканина цікава на самому дивані. ТВ і гарні штори, які будуть вам повністю закривати ваш сон і оберігати від денного світла. Показую вам вид з вікна. Ось такий вид з вікна. Ми знаходимося в центрі міста, вулиця Митна. Також розкажу по вікнах. Вікна у нас широкопрофільні, мають два кольори. З зовнішньої сторони колір антрацит, з внутрішньої сторони білий колір. Також москітні сітки, 6 камер склопакет і ось такі гарні види зі спальні.
Кого цікавить житло в центрі, кого цікавить житло поруч з усією інфраструктурою, кого цікавить якісне гарне житло, пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на мій канал.